Що ви робите?
Ну, дивися, я, ну, для тих, хто хоче пів упаковочки. А скільки у нас коштує ціла?
1600.
1600 це 84. Я роблю для тих, хто хоче половину упаковочки, ділю пополам. Знаєш, щоб було скільки, якщо 84 по 42 пакетика.
42.
Да, це на 42 дні пів упаковки. Получається, якщо 1600, то 800. І дивися, я заодно собі запарила. О, бачиш? Отако. Я вже собі запарила. У мене там, а в мене там ще зелений чай падає. Я собі запарила, заодно поп'ю. І отак цей чайник дуже зручний з собою брати. Його треба порожній брати на роботу. Порожній. Випили і порожній з собою. Дивися, ще не про це. Давай, гречка. Ось, і зараз ми будемо пити. О, бачите? І тут я маю просто стаканчик ціленький. Ось. Боже, який запах. І, а знаєш, що я п'ю?
Що?
Підписниця написала, що вона похудала на 1,5 кілограма за тиждень чи за 4 дні.
Ого.
Ну, то треба пити. І так, бо зараз я з тиском маю ці системи. Дивися, це мені має, то я неправильно, дивіться, люди, щоб ви знали, то не тут я розкрутила, Саш. Отут треба розкрутити. Щоб гречка залишилася там, зрозуміло? Дивіться, оце треба випити, дівчата, три рази. Якщо ви викинете цю гречку, це дуже буде погано, тому що цей пакетик на три рази. Рано, в обід, ввечері. Тому що саме лікувальне — це другий і третій раз. Ой, таке добре, неприторне, хороше. Пий собі, худій собі, будь здорова. Тиск клади собі в норму, цукор теж, та й будь собі здорова.